тридцять перше березня. Син Теслі. Хіба він не син Теслі? Матея тринадцять тридцять п'ять. Ісус хотів бути сином Теслі. Він досить явно заявляє, що правдивим отцем його є Бог, але признає Йосифа як кормителя, опікуна свого, призна-, признає батьківські права Йосифа як заступника Небесного Отця, як обручника Марії і голову родини. Можемо і ми звати його сином Теслі. Ця назва не образлива і не понижуюча. Йосифове ім'я не приносить сором. Ці останні слова Євангелії, що говорить про ставлення Йосифа до Ісуса, знову нагадують нам високе призвання Йосифа, знову представляють його велич і чесноти, велич, яка заступає для Ісуса, його небесного Отця, чесноти, якими гідно виконував це своє призвання. Ніколи не бажаймо показатися гіднішими, ніж ми є. Як Йосиф залишився Теслею, так і ми будьмо вдоволені своїм становищем. І сам Ісус не хоче бути більшим, як сином Теслі. Цим він не зменшує, але перебільшує його честь і славу. Коли був, був він сином великого пан-, пана або славного мудреця, не подивляли би настільки його мудрості. Але вже важче розуміти те, як міг так багато знати син Теслі, як міг так мудро говорити Ісус. Так скромне визнання Йосифа кидає ясніше світло і славу на мудрість Ісуса. І в нас часто буває так, що наше скромне визнання і посередня здібність тим ясніше показує ласку Божу, що з нами співділає. Так переноситься слава доброго вчинку на Бога, що в його руках були ми лише знаряддям, але ця слава освітить і нас, як освітила слава Божого дитятка Йосифа. Молитва. Святий Йосифе, ти у своєму скромному розумінні так вірно служив волі Божій, молися за мене, щоб я одержала ласку, яка допоможе мені оцінювати почуття не світською славою, але бачити у житті волю Божу. І за, за таким настроєм душі виконати свої обов'язки, як ти їх виконав. Амінь. Якою милою і приємною була праця святого Йосифа, коли він працював з Ісусом і для Ісуса. Працюємо і ми з Ісусом і для Ісуса, тоді тягарі дня стануть для нас легшими і приємнішими. Йосиф Історія. Папський зуав. Йосиф де ла Лібербруне, папський офіціал, щиро славив святого Йосифа і тому перед смертю одержав надзвичайні ласки. Військового священника кликав такими словами до себе: «Святий Йосиф наказав, щоб я висповідався, не маю ні хвилини часу». Священник, вислухавши його сповідь, сказав: «Тепер відправлю за вас службу Божу, опісля ж принесу вам святе причастя». Коли священник пішов до престолу, йому сказали, що хворий просить зараз його запричащати. Він не, не може чекати до кінця святої літургії, бо втрачає свідомість і більше вже не прийде до себе. Молодий офіцер голосно відмовив молитву перед причастям. Потім подякував Богові за ласку, що повністю свідомо міг прийняти найсвятіші тайни. Присутні були зворушені до сліз. Закінчивши свої молитви, дійсно втратив свідомість. Коли відкрив очі, дивився лише на образ святого Йосифа. Ще підвівся, впав на коліна перед образом святого, а сестрам, що хотіли його підняти, сказав: «Принесіть мені мою одежу, святий Йосиф чекає на мене. Може, і ви бачите, що мене чекає». Другого дня вранці, біля третьої години, знову став з постелі, відкрив очі, побожно подивився на образ свого небесного заступника і тихо заснув. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.